Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — відображення масивів або Arrays Mapping. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, відображення масивів можна зробити за допомогою типу BINARY або за допомогою типу Native Array. Якщо робити за допомогою типу BINARY, то в Hibernate, до речі, це є за замовченням і зіставляє масив Java будь-якого типу з типом BINARY у базі даних. Добре працює, якщо треба просто зберігати, читати або порівнювати з повним масивом. Інший тип — це Native Array. Hibernate не має готової реалізації відображення масиву в Java в масив в базі даних, але можна зробити власну реалізацію за допомогою інтерфейсу UserType і посилатись на цей тип для опрацювання із масивом. На відміну від BINARY, є можливість використовувати частковий пошук по масиву. Давайте спочатку ознайомимось, як виглядає табличка, якщо ми працюємо з тип BINARY. Ось це виділено. Виглядає, як працюємо з тип BINARY. В PostgreSQL це byte. Робимо insert. Ось, створилась наша табличка. Так, scripts, select, тип byte. Давайте зробимо спочатку save якихось наших даних. Створюємо сесію, транзакцію відкриваємо, створюємо нашого human, даємо йому I D current name у нас буде Tom, set currencies, це в нього такий тип. Ось бачите, string, масив стрингів. Оце використовується для наступного прикладу. У нас є валюти у нашого Тома, наприклад, U A G, U S D T і євро. Робимо persist, транзакція завершується. Робимо save. Супер. Зберігло. Подивимось. Як ви бачите, отак відображається тип BINARY. Або byte, BINARY. Тобто він є бінарним. Давайте подивимось, як можна дістати тип BINARY. Відкриваємо транзакцію, робимо select, дістаємо повністю нашого human з human, де в нас currencies дорівнює currencies. І ми задаємо повністю такий самий масив, як ми його зберігали. Подивимось, чи дістане він нам його.
Як бачите, результат один є. Супер. Давайте подивимось, що буде, якщо, наприклад, прибрати U S D T. Чи дістане в такому випадку? Бачите, size нуль. Тобто, щоб робити пошук, наприклад, по цьому типу, по масиву, йому потрібно е, робити параметр точно такий самий, який він може зберігати. Якщо щось буде тут змінено, то він не дасть нам нічого. Давайте подивимось наступний варіант. Наступний варіант ми можемо зробити через Native Array. Ну, по-перше, нам треба виділити, видалити цю табличку. Так. І зберегти через тип текст. І тут, бачите, типу масив, тобто Native Array. Refresh. Супер. Робимо запит. Бачите, тут array текст. Тепер нам треба нашому human зробити отакі дві анотації. По-перше, ми кажемо, що ця колонка буде text array, а по-друге, використати тип string array type. Що це таке string array type? Це власний створений клас, як ви бачите, string array type, type він імплементує user type interface. Можете подивитись. Основні методи — це те, що ми отримаємо як в базі даних масив, те, що ми отримаємо, коли будемо конвертувати собі в клас, це string, ну, тому що у нас, в принципі, тут string. Це, як ви бачите, хеш-код отримуємо, тут порівняння по equals, як треба робити. Якщо у нас може бути тут null опрацювати, так, і якщо е, так, це отримання, а це збереження. Якщо null буде в коли ми хочемо от, засетити null, і коли ми хочемо отримати null, якщо у нас це поле буде null, або якщо поле в базі даних також буде null. Треба його опрацювати. Ну, далі, в принципі, copy is mutable, чи воно мутабельне, ми кажемо false, тому що масиви в Java не мютабельні. Так, disassemble, assemble і replace. Давайте подивимось в такому варіанті. Нам треба спочатку зберегти. Збереження ми робимо все те ж саме. В принципі, нічим він не відрізняється. Зберігаємо той самий масив.
U A G, U S D T, євро. Супер. Але тепер робимо select user type. Дивіться, бачите, логіка, в принципі, така ж сама. Як ви бачите, супер, так само відпрацьовує. Але є ще один варіант. Ми можемо робити частковий пошук по масиву. Як це виглядає? Ми ставимо тепер не напряму, а ми робимо через функцію sum. І виходить так, що ми передаємо тільки частину, яка може бути в цьому масиві. Ну, наприклад, U A G. І ми порівнюємо нашу currency, яким передаємо параметр сюди, кажемо, повинен бути із цього масиву частково. Чи є в цьому масиві U A G? Давайте подивимось. Бачите, знаходить U A G, U S D T, євро, тому що U A G у нас присутній в масиві, якому ми зберігали. Тобто ми можемо робити частковий пошук по цьому масиву за допомогою реалізації інтерфейсу UserType. Отже, ми можемо опрацьовувати будь-якого типу наші масиви і зберігати їх або типу BINARY, або типу текст Native Array в базі даних. Але для цього нам треба зробити реалізацію власного user type. Ще можна зберігати як колекції, в принципі, але це не найкращий е, варіант. Ось ці два варіанти, в принципі, їх можна використовувати, якщо вам прям треба в одній колонці зберігати чисто масив. Якщо ви зберігаєте типу BINARY, то ви як його зберігаєте, ви його так повністю дістаєте і так повністю і можете його читати, тобто пошук робити по ньому. Якщо ви використовуєте типу Native Array, ви можете ще робити частковий пошук. Мені, в принципі, це більш до вподоби, реалізація просто одного класу, там string array type і все. І відміну від BINARY я можу робити частковий пошук, який мені, в принципі, може знадобитися. Стосовно а, функції, ви можете подивитися, як працює а, sum. До речі, це інша назва його Any. Ось він. В принципі, опис, як з ним типу працювати. Ну, в принципі, тут є ще функція, можете подивитися, чи можна опрацьовувати іншими функціями наш масив, чи буде це працювати. Посилання на цю статтю я залишу в описі до відео. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.